От, люди, що робити з цим кошмаром? Сідаю собі спокійно грати з цим Льолею. А це ж не Льоля, це якийсь жах. Він починає одразу лазити по моїх ногах. Це ще нічого, не страшно. Трошки треба почекати, побавитись з ним, поставити ноги отак. І він починає лазити по мені, як по Евересту якомусь. Посадила цього Льолю, сидить спокійно, відвертаюся. Дивимось, вже заперся на мене. А недавно, що він скоїв, це жах. Заліз на мою спину і почав мене дуже сильно дряпати. Це якась маленька халепа. От підкажіть, що мені тепер робити? І це спокійно не встати, не сісти. Бо навіть якщо ти встанеш, він почне лазити по твоїй нозі. Навчився лазити по вінику. І що ви думаєте? Навчив лазити і валяти віник також братів і сестер. Може, комусь потрібен безкінечний пропелер?